Hei kaikki, minä olen Марія. Всім привіт, мене звати Марія, і це відповіді на наші вправи по темі гармонії голосних Vokaaliharmonia. Поїхали. Перша вправа. В першій вправі нам треба було обрати відповідь правильно і віднести ту або іншу голосну до тієї або іншої групи, тобто до передніх голосних, до задніх голосних або до нейтральних голосних. Голосна «ю» в нас утворюється десь, десь біля губ, вона передня в нас, тобто відповідь Б. Голосна А в нас більш глибока, більш позаду утворюється, тому вона задня. Голосна Е, вона ні про що нам ніколи не каже, тому вона нейтральна. Голосне Е з крапочками утворюється десь трохи ближче до наших губ, це буде вона передня у нас, голосне Е. Голосне Е так само десь близько біля наших губ, вона в нас передня, і голосна У більш задня, більш глибока, тому вона буде відноситися до групи задніх голосних. Ідемо далі. Вправа друга. Нам треба було додати закінчення ко або кьо. Ці закінчення питальні, тобто вони утворюють питання таким чином. І в нас тут всі слова – це про відмінені дієслова в формі сіне, тобто ти щось робиш. Etsit – це ти шукаєш, і я хочу спитати, чи ти шукаєш. І мені потрібно додати закінчення ко або кьо, залежно від гармонії голосних. В слові etsit у нас є лише нейтральні голосні е та і. Коли в нас така ситуація, то ми ці слова відносимо до голосних е, передніх, тобто ми в кінці нашого слова або в закінченні будемо писати так само передні голосні, тобто ю, е або ю. Etsitkö у нас тут буде, etsitkö, чи ти шукаєш. Puhut – це ти говориш, я хочу спитати, чи ти говориш, є голосні, голосні у, задні, і в закінченні буде так само задня голосна о, puhutko. Matkustat – ти подорожуєш, в нас є тут голосні а, у і а, які точно говорять, які задні, і говорять нам про те, що в кінці будуть задні голосні. Matkustatko буде О, задня голосна. Uit – це ти плаваєш, є голосна У, на яку ми спираємося, і голосна ні про що нам не каже, вона нейтральна. У задня, і в закінченні так само буде задня голосна О. Uitko. Käännät – це ти перекладаєш, в нас є тут голосні Е, які повторюються аж три рази, і тому в закінченні так само будуть голосні, голосні цієї групи, тобто передні. Käännätkö – це буде, це чи ти перекладаєш. Laulat – ти співаєш, є голосні А і У задні, і в закінченні так само будуть задні голосні laulatko, буде, чи ти співаєш. Pelkäät – ти боїшся, у нас є голосна Е нейтральна, ні про що нам не кажуть, є голосні Е з крапочками і з умляутами, тому в нас і в закінченні так само будуть умляути pelkäätkö, тобто голосні передньої групи. Muistat – ти пам'ятаєш, є голосна У, голосна А і нейтральна, ні про що не каже, У і А задні, тому і в закінченні будуть задні голосні або голосна О. Muistatko, чи ти пам'ятаєш. Peset – це ти миєш, є голосні лише нейтральні, Е, Тому, коли в нас така ситуація, ми відносимо це слово до голосних передніх, голосних передньої групи. Pesetkö у нас буде, чи ти миєш. Tiedät – це ти знаєш. Я хочу спитати, чи ти знаєш. Є голосні і та е нейтральні, ні про що нам не кажуть. Є голосна е з крапочками, яка нам говорить, що і в закінченні у нас будуть голосні передньої групи е, е або ю. Е, tiedätkö буде. Viet – це ти відносиш, чи ти відносиш, хочу спитати, і та е нейтральні, коли така ситуація, тому ми в закінченні пишемо голосні передньої групи і, ю, е або е. Vietkö у нас буде, чи ти відносиш. Tuo – це ти приносиш, є голосні у, о задні, тому і в закінченні будуть задні голосні tuotko. Katsot – ти дивишся, є голосні а і о задні, і в закінченні так само будуть задні голосні katsotko. Piirrät – це ти малюєш, є голосні і нейтральні, голосне е з крапочками або з умляутами, голосна передня, тому і в закінченні будуть у нас передні голосні piirrätkö у нас буде. Ідемо далі. Вправа третя. Що нам потрібно було тут зробити? Потрібно було додати закінчення «са» або закінчення «се», яке на українську мову перекладається як «в» чомусь, тобто перше слово у нас школа, koulu, і я хочу сказати «в школі», так само спираючись на гармонію голосних, буду додавати ці закінчення або-або. Koulu, ми бачимо, що у нас тут є голосні О і У задні, тому і в закінченні так само буде голосна задня А koulussa, це буде в школі. Perhe – це сім'я. Зверніть увагу, що тут, коли ми будемо додавати закінчення «са» або «се», або будь-яке закінчення до слова perhe, у нас буде подовжуватися остання голосна «е». Чому? Ми поговоримо трохи далі, але цьому є пояснення, не переживайте. Perhe – лише голосні нейтральні «е». Коли у нас є така ситуація, ми в закінченні пишемо голосні передньої групи. Perheessä з умляутами. А слово pieni – маленький, в нас тут є так само закінч... не закінчення, так само голосні нейтральні і та е, які ні про що не говорять, і так само в ситуації з сім'єю ми в закінченні будемо писати е, голосні передньої групи. Pienessä. В слові pieni, слово pieni маленький закінчується на букву і. Чому при додаванні закінчення са і змінюється на е, поговоримо так само далі, коли будемо говорити про слово perhe. Teksti. Текст, я хочу сказати, в тексті є лише нейтральні голосні е та і. Ситуація однакова, як і зі словом pieni і зі словом perhe, відносимо до голосних передньої групи. Auto, машина, є голосні а, у, о, повний набір голосних задньої групи, і в закінченні так само буде голосна задньої групи а, autossa. Päivä – день, хочу сказати в день, а є голосне е і голосне е, два рази повторюється голосне і нейтральне, орієнтуюся на голосне е з крапочками або з умляутами, і в закінченні так само в мене будуть голосні передньої групи. Kirje – це лист.
Я хочу сказати, в листі. Е, є голосні І, голосна І нейтральна, голосна Е нейтральна, яка ні про що нам не говорить, але коли така ситуація немає на що спертися, ми будемо додавати закінчення, е, передні, е, закінчення передньої групи, тобто Ю, Е або Е. Kirjeessä – це буде в листі. Jäätelö, морозиво. Ну тут все просто, ви бачите, тут безліч умляутів, безліч крапочок, тому і в закінченні так само у нас будуть голосні цієї ж самої групи. Jäätelössä. Kaappi – шафа. Я хочу сказати, в шафі в неї, в мене є голосні А задньої групи, і в закінченні так само будуть голосні задньої групи. Kaapissa. Взагалі слово kaappi у нас пишеться з двома буквами П, kaappi, з подвоєною буквою П. Чому вона змінюється з двох на одну при додаванні закінчення «са», ми поговоримо з вами якраз саме в наступному нашому відео. Це тема е, чергування К П Т. Маленький спойлер. Talo. Будинок. Є голосні А і О задні, тому і в закінченні у нас будуть голосна задня. Talossa. Metsä, ліс, в лісі, хочу сказати, metsä, голосна Е нейтральна, ні про що не говорить, голосна Е з крапочками, передня, тому і в закінченні в мене буде так само така передня голосна metsässä в лісі. Суомі, Фінляндія, Суоме, хочу сказати, в Фінляндії. Ви бачите, що тут є голосна У і голосна О задня, тому і в закінченні в мене буде закінчення з голосною задньої групи. Suomessa. Чому слово Суомі, Фінляндія, закінчується на букву І, а при відмінюванні І змінюється на Е, поговоримо трохи далі, коли будемо говорити про слово perhe, pieni і так далі. Віро, Естонія. Тут в мене є голосна О задньої групи, на яку буду спиратися, і мені не потрібно, тому в закінченні мені так, в мене так само будуть голосні задньої групи, буде Віроса в Естонії. Sänky – ліжко. Я бачу, що в мене є голосне Е переднє, голосне Ю переднє, тому і в закінченні так само буде передня голосна Е, sängyssä. Чому ен ка змінилося на ен ге, поговоримо в наступному відео, яке вийде в понеділок. І остання вправа, вправа четверта, нам так само потрібно було додати закінчення «са» або закінчення «се», яке перекладається в чомусь, але складність в тому, що ці слова вже складені, вони складаються з двох слів, конкретно тут з двох, можуть складатися з більше. А коли в нас є така ситуація, ми з вами орієнтуємося на останнє слово, які голосні якої групи є в останньому слові, такі самі будуть в закінченні. Mansikkajäätelö – це е, полуничне морозиво. Я хочу сказати, в полуничному морозиві орієнтуюся в слові на, на останнє слово jäätelö. Є крапочки, є умляути, є е, голосні передньої групи, і в закінченні так само будуть голосні передньої групи. Mansikka jäätelössä. Uimahalli – це е, басейн, складається з двох слів уйма і halli. Halli, орієнтуюся на слово halli, є буква А задня, тому і в закінченні так само буде задня голосна А. Uimahallissa. Yövuoro, нічна зміна, складається зі слова yö, ніч, vuoro, е, черга або зміна.
Орієнтуюся на слово vuoro, є голосна У і О, задня, і в закінченні так само буде задня голосна А. Yövuorossa. Kirjoituspöytä – це письмовий стіл, складається з двох слів kirjoitus і pöytä. Орієнтуюся на слово pöytä, є голосні Е і Ю передні, тому і в закінченні так само буде передня голосна Е. Yöpöydässä – це в письмовому столі. Зверніть увагу, що слово pöytä зміниться на pöydä, Т на Д. Чому? Поговоримо в наступному відео. Е, рекламую відео свої. Е, авіопарі – це подружня пара. Е, складається з двох слів авіо і парі. Орієнтуємося на слово парі, є голосна А задня, на неї я і спираюся, тому і задня голосна в мене буде в закінченні. Авіопаріса. Kahvikuppi – це е, чашка для кави, kahvi – кава, kuppi – чашка. Kuppi взагалі пишеться з двома буквами П. Чому одна П? Угу, розумієте? Kahvikuppi, в слові kuppi є голосна У задня, тому і в закінченні буде так само задня голосна А. Kahvikupissa. Päivälehti – це е, денна газета, päivä – день, lehti – газета. Орієнтуюся на слово lehti, в мене є лише нейтральні голосні е. Коли є лише нейтральні, то ми до закінчення будемо додавати е, голосні передньої групи. Буде päivälehdessä з умляутами або з крапочками. Päivälehdessä. Як я їх називаю, не лякайтеся, а так простіше розуміти. Puutalo – це дерев'яний будинок, puu – дерево, talo – будинок, орієнтуюся на слово talo, є голосна А, голосна О задні, і в закінченні так само буде задні голосні. Puutalossa. Autokoulu – це, е, боже, як вона називається, автошкола. Auto – машина, koulu – школа, орієнтуюся на слово koulu, є голосні О, У задні, і в закінченні буде так само голосні задні. Autokoulussa. Kotitehtävä – домашнє завдання, koti – дім, tehtävä – завдання, орієнтуюся на слово tehtävä, є голосні е і голосна і, нейтральна, ні про що не кажуть, е мені більше про щось буде говорити і більше мене буде спонукати до дії, до якої до дії додати закінчення такої самої групи, тобто передній tehtävässä. Nallekarhu – це іграшка, орієнтуюся на слово karhu, є голосна А, голосна У, задні, так само і в закінченні будуть голосні задні групи. Nallekarhussa. Omenahillo – це яблучне варення, складається з двох слів omena і hillo. Hillo мені про щось буде говорити, тут є голосна О задня, і я на неї і спираюся, тому пишу тут в закінченні голосні цієї ж самої групи, тобто задні omenahillossa. Hammaslääkäri – це стоматолог, складається зі слова hammas – це зуб, І lääkäri е, лікар. Lääkäri, в слові lääkäri є е, голосні передньої групи Е, Е і Е, повторюються три рази, коли ну, то вже важко не зрозуміти, до якої групи ці голосні відносяться. Тому і в закінченні так само в мене будуть голосні цієї групи, тобто передні. Hammaslääkärissä. Leikkipuisto – це парк, дитячий парк, leikki – це як гра, puisto ем, парк. Орієнтуюся на слово puisto, є голосна У, голосна О, І мені не потрібна, голосна О, У і О задні, тому і в закінченні будуть в мене задні голосні або голосна А. Leikkipuistossa. Ну і все. Я сподіваюся, що вам більш-менш зрозуміла ця тема. Перевіряйте себе, звіряйте зі своїми відповідями. Якщо так сталося, що ви написали відповідь одну, а в мене побачили іншу е, відповідь, і ви не зрозуміли, чому там правильна відповідь така, будь ласка, пишіть в коментарях або пишіть в мені в особисті повідомлення, в Facebook, в Instagram, будь-де. Я з радістю вам дам свої коментарі і відповім на це запитання, для того, щоб ця тема була вже зрозумілою, ми вже до цього не поверталися. Okei, kiitos paljon ja nähdään pian. Moikka!